Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Усім привіт! Я знаходжуся в Миколаєві. Позаду мене територія лікарні, це місцева травматологія, яка першого серпня дві тисячі двадцять другого року серйозно постраждала від російського обстрілу. Ракета потрапила прямо у будівлю, яку ви бачите позаду мене. Це травматологія, і оцієї стіни, яку якраз видно на відео, просто не було. Вона була повністю зруйнована ударом російської ракети. Але сьогодні про це вже нагадують лише старі фотографії, тому що завдяки допомозі партнерів і друзів з Казахстану вдалося цю травматологію повністю відновити, і вона вже приймає пацієнтів. Зараз поспілкуємося з персоналом, і вони нам розкажуть, як усе це тут відбувалося.
Цей обстріл стався першого серпня двадцять другого року в одну годину п'ятнадцять хвилин. Потрапила ракета в міський травматологічний пункт, пошкодила стіни травмпункту, там аптеку зруйнувала, операційне крило лікарні зруйнувала. От. На чергуванні знаходились персонал, тобі ж лікар, медсестри, санітарки, рентген-лаборант. Ну, за великим щастям вони застали живі, От, сховалися в приміщенні рентгену, яке е, знаходилось внутрі здання. От. Тому застали живі.
Як ви думаєте, чому стріляли сюди? Тут були військові чи, може, щось, якісь воєнні об'єкти?
Ну, які воєнні об'єкти, це ж лікарня. Ми ж надаємо допомогу. Поряд лікарня також була, от, шкіряний диспансер також попали. Там не було вже е, персоналу, там, що його закрити, але попадали також в будівлю попали, і в нас попали. Це ж лікарня було, тут вже розгорнуто, видно, що це лікарня. Загалом десь пошкоджено було до тридцяти процентів. двадцять п'ять-тридцять процентів. Була комісія, да, встановлення проценту, який ушкоджень було, прийнято рішення, що підлягає відновленню. Потім знайшли спонсорів. Спонсорами були наші казахські друзі. Якби не вони, то це затягнулося надовго. Але вони відкликнулись, допомогли нам. От. На протязі двох, до, ну, двох, двох з половиною місяців було відбудовано. Я здивований був, як вони швидко це все організовано зробили. Це велика подяка казахським і інженерам, і персоналу, і спонсорам фінансовим.
По дефектному акту, який ми отримали і чекали на відновлення, по первинному проекту ще до розбору завалів було передбачено чотири з половиною мільйона гривень. Але е, Одразу ж так, ну, вийшло, що одразу дві страни наших партнерів сказали, що мають бажання допомогти у відновленні цього, цієї будівлі. Одразу були, перші були датчані, які сказали, що вони готові, але можуть почати роботи лише через вісім або шість місяців. Звичайно, ми обрали другу пропозицію, яку пропонували наші казахські партнери, які пропонували почати ще вчора, як вони сказали. Так і вийшло після підписання тристороннього договору, як з інвесторами, вони почали робити з фірмою, яку вони визначили як підрядника. Якщо говорити відверто, то казахи зробили більше, ніж було до війни. І зараз ми маємо не тільки відновлений травматологічний пункт, ще ми маємо прилеглу територію, вони облаштували. Дуже добре облаштували інтер'єр кімнат, який був зруйнований під час зриву. Навіть не тільки ті приміщення, які використовуються під медичні процедури, а й ті, де спочивають, відпочивають наші, наш персонал. І е, зараз е, на круг е, вийшло так, що е, казахи е, заплатили за все відновлення десять з половиною мільйонів гривень. Ми відчули е, доброту і е, бажання допомогти Україні від цих хлопців.
Отже, знову бачимо ситуацію, коли люди, які називали себе братами та братнім народом, руйнували ракетами лікарні в Миколаєві, а казахи виявилися справжніми друзями і братами і дійсно не покинули в біді і допомогли усе відновити. І тут, от на згадку про це, ви бачите, висить тепер прапор Казахстану біля цієї відновленої травматології, тому що українці вдячні, і українці пам'ятають, хто бив ракетами по лікарнях, а хто допоміг тут усе відновити і хто допоміг усе відбудувати. Я також хочу подякувати нашим друзям і братам-казахам. І я знімаю це відео, щоб усі пам'ятали, що саме тут відбувалося і хто виявився ворогом, а хто другом.
Це був наш завод «Ютекс Україна». І те, що ви бачите, це все, що залишилось після приходу росіян.
Усім привіт! Зараз я знаходжуся на околиці Чернігова. І от на цьому місці, де ви зараз бачите лише руїни, півтора роки тому працював кабельний завод «Ютекс». Це було успішне підприємство, де працювали сотні людей, але потім сюди прийшла Росія, російська армія, руський мір і залишила тут лише будівельне сміття. Ви самі бачите, що тут не залишилося нічого. Це абсолютно мертвий простір. Росія прийшла і зруйнувала все, але, незважаючи на це, Власники цього підприємства не опустили рук і буквально з нуля почали відновлювати своє виробництво вже на новому місці. Орендували приміщення в іншій частині Чернігова, закупили знову обладнання і вже зараз їхнє виробництво знову працює. Зараз ми поїдемо до них і розпитаємо, що саме тут сталося і як їм вдалося подолати наслідки цієї російської навали.
Ми виготовляємо телекомунікаційний кабель, тобто зараз весь світ, йому потрібна інформація, дата-центри, телефонія, інтернет, все, все що завгодно. І саме такий кабель ми виготовляємо, оптоволоконний кабель. Наше підприємство знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від Чернігова, і якраз коли Чернігів не був взятий, але він був майже взятий в кільце. І це якраз північна сторона, північно-західна в сторону Києва. І вони там були, і вони там були, зайшли десь двадцять восьмого числа лютого, вони вже були там. Вони дуже стрімко наступали. І е, двадцять дев'ятого, мабуть, вони були там. А десь двадцять шостого двадцять сьомого в наше підприємство прилетіли ракети, воно все вигоріло, бо, ну, я вважаю, просто це був аеродром колись, аеропорт. І, можливо, просто на картах вони вважали, що там є змога приземлятися чи бортам, чи я не знаю, чому вони його знищили, але вони його знищили спеціально, ну я так вважаю. І залишилась одна адмінбудівля, і вони якраз от в ній перебували.
На початку березня росіяни зайшли, от, окупували якби наш завод, вони стояли на нашому заводі і навколишні села. Коли ми вже по факту в квітні місяці прийшли на завод, то ми побачили, вона була, по-перше, комп'ютерів, деяких двигунів цього не було. От, наприклад, терморегуля... терморегулятори були розбиті, скоріше за все, прикладами. Тобто вона була повністю розбита, обладнання було поперевертане, деякі двигуни позабирані, деякі розібрані були.
Вони побили монітори, системи управління, приводи порозбивали, тобто подоставали всі двигуни, подоставали мідь, я не знаю, навіщо вона їм потрібна була, але тобто вони розбили все. Але деякі корпуси дещо залишилось, і ми, оця лінія, ми її відновлювали. Ми її відновлювали півроку, але відновили.